Ви знаєте, що таке G D M? Так от, у нас сьогодні представник цієї японської культури. Це Mitsubishi Eclipse першого покоління, тачка з форсажу. Дивимось.
Він у курсі, що головне не під капотом. Єдине, що має значення, це який у тачки водій.
Отож, як ви бачите, Міцон стоїть, але від нього залишилось в оригіналі тільки що капот. Все, е, все решту це кастом. Пороги кастом, бампер кастом. Тут фар ми не наблюдаємо, тому що в першому поколінні тут були фари. Тут фари відкидні, вони залишилися з капотом, це все оригінал. Задниця також перероблена. Як ви бачите, є розширення, різноширокі диски. Ну, коротше, все, що передбачає G D M, тут є. Ну що, покажу вам, як відкриваються фари. Це прикол, звісно, жесть. Дивіться. Оп. Фари відкрились. Бачимо ці розкладні фари. Правда, там вже лінзи чувак поміняв собі і доставив такі, типу, поворотники. Тому що що, в першому поколінні тут були фари, типу, поворотники і щось, типу, наподобі туманок. Не знаю, що це таке було. Але якщо у нас бампер вже кастом, якщо ви могли замітити, це йде бампер разом вже з крилом, з одним і другим. Тобто, якщо ти десь тут злапав камінчик, вирішив поміняти бампер, ти міняєш бампер разом з двома крилами. Херня трохи, ну але нічого страшного. Що хотів сказати, власник доставив от таку мигаючу херню. Не знаю, чи нормально виглядає, але піде. Зараз вам включу аварійку, покажу, що там. Включив вам аварійку, дивіться, чувак доставив собі просто кастомну таку штучку, тому що, я вам казав, тих нема, він мусив зробити, бо мінти би шторили. Я думаю, що і так будуть мінти за то шторити, але то таке вже. Не наша справа, справа власника.
І що, почнемо. Дивлячись на цей автомобіль, ну, важко впізнати Mitsubishi Eclipse першого покоління. Взагалі, тачка сама по собі невідома абсолютно. Е, її можна тільки... Вона стала популярною тільки після форсажу. І то не перша іменно автомобіль, а другий кузов, той, що виходив вже пізніше з дев'яносто четвертого року приблизно. В деталі вдаватись не будемо. Тут встановлений зад повністю кастомний, що і фари, це замінені вже, це не оригінал. Е, спойлер поставлений, ну і баночка, стиль, як без того. По дисках можна так само сказати, різно широкі, зад ширший, перед вужчі, ну і такі з полочкою, ну гарненькі. І зразу перейдемо До заниження. Оскільки вона дуже низенька, можна сказати, як на ній їздити. А все просто. Тут поставили пневмопідвіску. Ось так. І що ж, встановили баночку, звичайно, що кастомну. Ну, додатково також вставлялася туди свічка, всі знають для чого. Ну, якщо хтось не знає, ну, щоб вогник нормально йшов. Після того, як залишається паливо в вихлопній, воно взривалося і йшов гарненький вогник. А зараз Андрійко запустить мотор і ще й послухаємо. Ну, звучок такий на любителя, але досить приємно. Андрійко? Ну, зараз чуть мікрофон ближче. І поулибаємося. Я би сказав, це люто. Ну, ну таке, <laughs> не кожен оцінить, але люто. <laughs> Здорово. Так, дякуємо Андрію, що він погазував. Але тепер, Андрій, ходи сюди. Потрібна твоя допомога. Перейдемо до багажника. А ну йди на цю сторону. Відкриваємо багажник. Ну що тут особливого можна сказати? Ну, місця нема і нема. Але якщо забрати полік і дощечку, можна замітити, що тут стоять два балони. Це не закись азоту, як ви могли подумати. Це наша пневмопідвіска. Так, вона піднімається, опускається. Стоїть палка, щоб підпирати багажник, бо нема ніяких опор, нічого. Ну, треба доробити, то кастом, самі розумієте. А ну, Андрійко, зараз покажемо, як вона піднімається, опускається. Задній, передній контур, все окремо йде, все можна гарно під себе налаштовувати. І що ж, дивимось, наскільки вона низенька. Ну, дуже класно виглядає, арочка заходить ідеально на колесо. Ну, три пальця не пролазить, два, ось так, ну, прям хорошо, три не влізе аж ніяк. А ну, Андрій, давай пробуємо піднімати. Швиденько, просто зразу. Це задній контур. Задній і кер-, і передній контур можна окремо регулювати, можна налаштовувати, можна підняти вперед, опустити зад, коротше, як хочете. Любе голубе. О, і назад сідає так само швиденько. А ну на максимум давай вище, вище. Ну, ще, ще. Все. Це можна сказати, ось це нормальний режим їзди по наших дорогах. Стиль? Лютий стиль.
Так, стоїмо ми біля Феррарі для бідних і поговоримо трохи про капот і підкапотку. Тут у нас є така виїмка, вона тут не просто так. Так як тут виступає кришка Г Р М. Видно, інженери не могли більше нічого придумати, опустити мотор, так, а зробити таку випуклість. Так, під капотом у нас стоїть двохлітровий бензиновий двигун, шістнадцятий клапаний на сто тридцять п'ять кінських сил.
Про надійність цих двигунів можна говорити довго, але надійність їх є, так як японці тоді робили, як казали, японці делають вещи. Їх можна багато тюнити, тому що це японець, всі дивилися «Форсаж», всі бачили ці красиві підкапотки, коли там відкривали, там всі ті даунпайпи, всі ті штучки. Коротше, тюнінгу дані двигуни піддаються. Пуск, випуск робите, даєте турбінку, двісті-триста сил з неї можна вижати. Як ви могли замітити, в нас тут такий доволі товстий кабель. Він тут не просто так, ця машина була під автозвуком, там були повністю всі карти, все в динаміках, ззаді великий сап. Ну все як ми любимо. Подивіться уважно, вона була бордового кольору колись. Але то було колись. Бистросйомні, спортивні замки. І погнали на гонку. Так, ну що, приземляємося нашу малютку і поговоримо трохи про органи керування даним агрегатом. У нас такий тут моцніший ручничок. Дивіться, яка у нас тут куліса. Короткоходка, спорт. Дивіться, нажимаємо сюди, і тут у нас чарівні дві кнопочки. Це ті самі кнопочки, які відповідають за пневму. Це назад, це вперед. А цей тумблер — це та сама свічка, яка стоїть в вихлопній трубі, щоб робити вогник. Дивіться на ці е, тумблери, як в якомусь істребітелі. Зараз вони всі, звісно, не працюють, але то все було працювало, коли був тут автозвук. Ззаді в нас цих всіх сідушок не було, там був один великий сап, через який тріснула лобовуха. Зацініть. Валив він добряче. Ззаді в нас місця нема вообще. Місце там тільки для таких маленьких мініатюрних дівчат. Ви посадив і повіз десь під міст пити каву. Присядемо зараз на задній ряд, подивимося, що там як. Я хлопчина не є такий великий, я маленький. Як то кажуть, як я казав, там мініатюрний. Ну, типу тако. Якщо там ще спереді хтось сяде, то я кілометрів сто проїду тако. Але якщо там якийсь мужик більше кілограм сто сідає лисий, то все, то смерть, він не сяде.
Ну, ну дивимось експеримент, от я сідаю.
Він має метр дев'яносто.
І в мене, ну, чесно, незручно взагалі. Я не знаю, скільки я так проїду.
Все чому? Тому що то спортивна тачка, щоб посадити з боку маленьку дівчинку, а не якогось лисого кабана.
А ну, чуть назад. Ось так і відсунувся. О, ось так же більш-менш сиджу. А тобі як?
А мені, мені вже так неудобно.
Вже неудобно. Ну, зато мені зручно.
Коротше, ви поняли, то тачка не, не для компашки, то для молодого пацана і маленької мініатюрної дівчинки. Також у нас така консоль, яка повернута, як тих всіх B M W. Тут у нас є така кнопочка, щоб та сама, яка відповідає за За фари, які піднімаються, опускаються. Ну що, більш тут такого нема, що дуже розказувати. Бардачок один, другий. Отаке. Тут є ще якась шняга, теж відповідає за автозвук. Я не знаю, що це за шняга. Ну, менше з тим, ми в тому не дуже шаримо в автозвуці. А зараз ми е, сідаємо і їдемо тестимо її в ходу, як вона себе поводить. Заціни, яка ручка відкривати двері. Як істребитель.
Ну що, я хоч і не Пол Уокер, але він їздив на Mitsubishi Eclipse другого покоління, у нас перше. Але щось, якийсь тест-драйв ми зробимо. Так, спочатку, перед тим як починати рух, ми піднімаємо підвіску в робоче положення. Власник нам підказав, що це має бути чотири з половиною або чотири і шість, трошки, о, чотири і п'ять. Передня два і п'ять, два і сім приблизно. Встановили робоче положення. Увага на ручечку, яка крута. Зручна, зручна, не то слово. Ручничок. Ну і трошки тест-драйву дамо їй. Що можна сказати зразу по цьому автомобілі? Вихлоп чути, я не знаю, навіть сусіднім машинам, напевно. Ой, чули? Чули. Правда, у нас стоїть, о, поліція зараз може буде штрафувати, а може і не будуть. Вихлоп чути? Не знаю, чи вам чути, але мені прям ззаді так херачить той вихлоп, що не можу. От слухаємо ще раз. Курва, не будемо сильно вигазовувати, тому що що, яка проблема? У нас стоїть спереді зимові колеса, ззаді стоять літні. Хреново, не то слово, тому що зараз падає сніг, зараз мінус один, мінус два. Трошки стрьомно. Ладно, по рульошці, що, що можна сказати по тій машині? Знаєте що? Досить вправно. Досить нормально реагує. Як на спорт, якщо включити спорт режим, ось, ось такий, типу, ну, без кнопки, а спорт режим в собі включити, типу. Сидиш, оп, оп, оп. Нормально. На четвертій йде, на п'ятій не дуже вже йде. Як власник нам підсказав, вона перша, друга, третя щолкає нормально, набирає нормально, четверта, п'ята вже так слабувато. Тому сил вже там, напевно, не сто тридцять п'ять, а можливо і сто десять, сто п'ятнадцять лишилося. Ну, чуєте, роки беруть своє, як не як. Що, пацики, по шумці. Шумки нема ніхера. Хоч і минулий власник її обезшумлював, але це ніхера не дало. Спереді вітер херачить отут, ззаді е, колеги підказують, що шумно пиздець і від дороги, і від е, вихлопної.
То таке, миритися можна. Приборочка як стандартного європейського автомобіля, хоча це японець. Бачимо там е, тиск масла, температура антифризу, спідометр в кілометрах за годину. Чомусь горить занос, не знаю чому. Або він не робить, або він виключений. Як він виключається, хір його мама знає, тому що нам власник навіть не сказав. Та ніяк, напевно, тому що тут кнопки ніякої нема. Значить, він не робить. По печці. Печка тут дує пиздець просто. Дивіться, вона включена тут на посередині, навіть вон в синій зоні, а нам вже жарко в салоні. Ну, але то може бути через те, що ми вділися як на зиму, блядь, бо ми тільки що знімали на дворі, ми змерзли пиздець. Оба. Хонда обігнала, що зарубимося чи що? Ну, ну його нахрен, коротше, щоб не попали в реанімацію, то не будемо. І так, як реагують люди на цю машину? Поки ми знімали вам початок, технічні моменти, зовнішні моменти, нам е, кожен п'ятий автомобіль, напевно, сигналив, тому що чуваки зразу бачать, що тачка якийсь, якийсь стоїть спорткар лютий. Вони не знають, що тут таке насправді, але зовнішнім, зовнішнім виглядом вона дійсно бере. Якщо брати для зовнішності, чуваки, не пожалієте. Кожен чувак, кожна дівчонка обертається і дивиться, що тут таке їде. А якщо я дам отак, ну то взагалі пиздець. Не знаю, чи вам було чути, але мені чути капець.
То дівчата пісяють кипятком. Та-та, я знаю.
Що ти там знаєш?
Що дівчата пісяють кипятком, коли так робиш.
А ти звідки знаєш, якщо, якщо ми катаємося на ній перший раз, блядь?
Я вже її брав.
Хоча ми катаємося на ній перший раз, але цілий день ганяємо і буквально вже, вже привик до машини, ну чесно. От, до, до, тої, до тої ручки спортивної це взагалі.
Я ще не їхав, дай зараз. Так, я на цій тачці ще не їхав, аварійку чиназис. Перша. Чиназис, короткоходочка. Що ти, та як, як рідна на? Чи пацани, ви казали, як Жигуль їде, то вона бриє, йоб твою мать! Зараз, зараз я вам щось розкажу, як вона їде. Та який Жигуль, ви що, вона на своїх сто тридцять коней, о, тихо, шліфує. На свої сто тридцять коней вона, я думаю, йде точно. Сюди би ще турбіночку доставити, щоб трошки її роздути. І там сто вісімдесят двісті сил з неї можна вижити легко, без всяких пусків і випусків. І п'ятій вона трохи, ну, не набирає так, тому що тут простий атмосферник сто тридцять коней, якби там була турбінка, вона б щось трохи дула. Шумки взагалі від слова нема. Тут задуває, я не знаю, ну, ніби шпара, сантиметрів двадцять. Так, що в нас? Третя передача, три тисячі обертів і зараз тапку в пол. Вона ще без моста не злетить.
Ні, ми зараз йобнемося в відбойник. Блядь.
Ти що робиш?
Та чи назис, йде тачка, що на... Їде добре.
Скільки ти їдеш, блядь?
сто сорок іде нормально. То тільки четверта, ми ще навіть п'яту не включали, тормозів немає від слова вообще. Коліни під заміну, колодки під заміну зразу. А ну таке то діло власника. Але йде нормально, на своїй коні вона йде сто відсотків.
Спереді було краще сидіти. Ззаді взагалі просто. Ні кришки багажника, ні хіра. Я тут глохну від дороги і від е... того дебільного вихлопа. <laughs>
А чи назис вихлоп, пацани, то і пацанська тачка на вихідний день, от тако заїхав десь. Ну зараз таких сильних двіжух немає, так як у нас війна. А так якби було колись двіжуха під якусь дискотеку, клуб заїхав, зробив отак. Бля, ремінь треба поміняти. Ну все, ми більше вже не будемо розкручувати.
Ну що, чуваки, покатались ми на тому спорткарі. Відкриємо вам зараз ще бачочок, бо ми, як завжди, заправляємо тачку після того, як ми на ній покаталися. Лиємо дев'яносто п'яту, то, що витратили, компенсовуємо власнику, миємо автомобіль. Ну як вам взагалі тачка? Огонь чи не огонь? Я думаю, що для пацана, який е, не морочиться і хоче е, високої уваги від дівчат або просто е, залетіти на якийсь респект, на якусь тусовку, тачка саме то, пацани. Реально. Тупо, ну, вигляд, не знаю, якоюсь бехою вже не здивуєш нікого. Цією машиною здивуєш, чесно. Так що, чуваки, кому як, але нам ту тачку брати не гібла тема. Так що підписуємося на канал, ставимо дзвіночки, щоб не пропускати нові відео. Ну і, звичайно, лайк і комент. Бувайте здорові, а ми їдемо кататися далі.